Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Ви дивитеся програму «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. В Україні триває прийом заявок на компенсацію оренди житла для внутрішньо переміщених осіб, який почався двадцять дев'ятого січня. Це новий механізм підтримки В П О з боку держави. Скористатися цією програмою можуть внутрішні переселенці, які переїхали до будь-якого регіону, що перебуває під контролем України, і не мають у власності житла на цих територіях. Першу субсидію в майже п'ять тисяч гривень вже отримала родина, що мешкає на Закарпатті. Та орендодавець майже дві з половиною тисячі гривень на відшкодування податків з оренди цього житла.
Для тих родин, які змушені орендувати своє житло через те, що вони втратили його е, через російську агресію та окупацію, вони також можуть отримувати і інші соціальні допомоги, які визначені чинним законодавством, а також це додатковий захист як для орендаря, так і для орендодавця, тому що ми передбачаємо одним з елементів такої допомоги це офіційний договір оренди квартири, в якому можна визначити і права, і обов'язки, і захист від того, щоб тебе не виселили на другий день, і для орендодавця захист, що буде вчасно сплачена орендна плата та комунальні платежі. Тобто загалом це додаткова підтримка і додатковий юридичний захист у всіх аспектах, які стосуються оренди житла.
І в цілому ситуація на ринку оренди нерухомості така: кількість пропозицій оренди житла зменшується, а винайняти квартиру стає все дорожче. Найдорожчим містом для оренди житла залишається Київ. Про це свідчить дослідження Асоціації фахівців з нерухомості України. За перший місяць двадцять п'ятого року порівняно з минулим роком ціни на оренду квартир в Києві зросли на три відсотки. Отже, середня вартість однокімнатної квартири в Києві близько сімнадцяти тисяч гривень. Про ситуацію на ринку та про те, чи допоможе нова урядова програма вимушеним переселенцям орендувати житло, сьогодні про все це говоримо із головою громадської спілки Асоціація молодих В П О Аркадієм Петросяном. Пане Аркадіє, вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, доброго дня.
Почнемо з того, все ж таки, які категорії внутрішньо переміщених осіб можуть претендувати на цю програму та про яку кількість приблизно йдеться?
Дивіться, ну, спершу ж потрібно зазначити, що ця програма експериментально працювала до цього півроку. Вона стосувалася дев'яти областей України, в тому числі Донеч... Донеччини і Луганщини, чомусь. Так, і почала стартувала з кінця січня цього року вже для всієї території України.
Для всієї України, та. Угу.
Так, да. Команда нашої асоціації подала публічний запит до Міністерства соціальної політики, поки ми не отримали, на превеликий жаль, відповіді з приводу того, скільки вже подало заяв і скільки заявок було подано під час експерименту. Це дуже важливо, бо насправді я дуже скептично ставлюся до цієї програми з кількох причин. Перше, ринок оренди житла на сьогоднішній день у нас в Україні, ну, в кращому випадку сірий, і люди не хочуть е, прикріпляти офіційний договір, платити податки, декларувати свої е, доходи з цього, бо, ну, з різних причин. Хтось не хоче подавати декларації, хтось, ну, зовсім з різних причин. Е, навіть, ну, я на своєму прикладі скажу, що на моєму прикладі це, це у мене орендодавець не хоче цього робити, і я насправді особисто знаю дуже малу кількість людей, які е, подалися на субсидію реально.
Угу.
Друге, є великою проблемою цієї програми те, що ті орендодавці, які вже отримують субсидію на комунальні послуги, не можуть, е, не можуть, так, їх, е, люди, яких у них орендують е, нерухомість, вони не можуть претендувати на субсидію.
Не можуть претендувати на субсидію ще за оренду, та? Угу.
Абсолютно вірно. Це теж є е, такою великою проблемою. І третє, будемо чесними, е, все ж таки воно може вийти то на то через те, що ринок е, оренди на це буде реагувати, і оренда житла буде зростати, особливо е, в великих містах. Плюс там є великі проблеми з тим, що у людей, яких дохід там перевищить дев'ять тисяч чимось гривень, їм там субсидія не, не підлягається і так далі. Треба розуміти корінь проблеми. Ця субсидія мала стати за ініціативою Міністерства соцполітики альтернативою для виплати цих двох-трьох тисяч гривень, які виплачували внутрішньо переміщеним особам, які для більшості В П О були де-факто скасовані в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Більшість залишились лише окремі категорії громадян України, які отримують е, ці виплати. Це приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків від тієї кількості, що отримували ці виплати.
Угу, угу.
І держава шукала якісь заміни. І, наприклад, от минулого року через те, що Міністерство соціальної політики не розрахувало кількість людей, які подасть, подадуться на ці виплати, так, їм довелося повернути тридцять мільярдів гривень до державного бюджету. А, а це означає, що...
Пане Аркадію, повертаючись до цієї програми, власне, до того, що ринок переважно тіньовий, да, маємо таку інформацію, що в Україні щорічно укладається близько півтора мільйони угод про оренду житла, із яких дев'яносто відсотків неофіційно.
Да.
Тобто це принаймні такі цифри озвучила директорка Інституту життя житла Аліна Москаленко. Отже, чи можемо ми говорити, що ця програма, з огляду на те, що там є обов'язковий пункт, що має бути офіційний договір оренди, що ця програма не працюватиме і ці субсидії будуть недоступні для більшості та е, внутрішньо переміщених осіб?
За суб'єктивною впевненістю нашої команди, цією програмою скористаються лише десятки тисяч людей. Ми десь в березні, я думаю, зможемо подивитися, скільки людей все ж таки скористалися цією програмою. А я нагадаю, що внутрішньо переміщених осіб у нас за офіційними даними в країні чотири цілих дев'ять десятих мільйонів.
Угу.
Тобто, якщо скористаються десятки тисяч, це крапля, знову ж таки, крапля в морі, знову ж таки, несистемне рішення профільних міністерств по роботі з внутрішньо переміщеними особами і не вирішення головного питання внутрішньо переміщених осіб, яким є житло. Тому що, знову ж таки, сірий ринок оренди, субсидії, незрозуміла історія з доходами, небажання орендодавця ці субсидії, в принципі, про ці субсидії говорити, офіційні договори і, і так далі, небажання платити податки.
А,
Це все нереальна історія. На превеликий жаль, зараз під час війни робити реформу оренди житла нам, ну, неможливо.
а, пане Аркадій, ми перепрошуємо, чи могли б ви вимкнути звук або прибрати вібро, вібросповіщення, бо ми чуємо, що вам приходять якісь сповіщення, да, щоб м, якісніше було.
Так, є, є, є.
Так, так. І повернемося до цього, до цієї теми. Власне, яким чином держава може спонукати орендодавців все ж таки укладати ці офіційні договори, платити податки? І чи є, власне, інтерес у орендодавців до цієї програми? Що, що, що має бути, щоб вони зацікавились?
Ну, держава вже е, заявила, з Міністерства соцполітики заявило, що вони будуть оплачувати П Д Ф О або налог, податок на прибуток, якщо це фізична особа-підприємець. Так, але є не тільки причини, не, не тільки в податках справа. Іноді люди не хочуть просто займатися підприємством, хочуть отримувати таку чорну готівку е, на руки. Держава мала, взагалі, в принципі, якщо говорити про ринок оренди житла, мала все ж таки пресікати цю незаконну, незаконну діяльність з орендою, але через там багато соціально-економічних, в тому числі, причин, ми на це закривали, закривали очі, держава на це закривала очі, що люди просто за готівку е, отримували де-факто, займаючись незаконним е, підприємництвом. І, і це дуже погано і жарт зіграло на початку повномасштабного вторгнення, коли е, оренда квартир на території Західної України коштувала зовсім не там п'ять, сім, десять разів вище за їх реальну ринкову ціну.
Угу. А чи ви ж зараз спілкуєтесь з внутрішньо переміщеними особами? Скажіть, які, чи є в них інтерес до цієї програми і, власне, наскільки для них важлива ось ця компенсація за оренду житла, наскільки для них це необхідно?
Ми на початку повномасштабного вторгнення займалися евакуацією населення, Бахмутський район, Часів Яр, Соледар. І ми спілкуємося з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, в тому числі там в діяльності нашої асоціації. І вже на третій рік повномасштабного вторгнення люди хочуть отримати комплексне рішення не по оренді житла, не по місцям тимчасового проживання, а по тому, щоб вони залишилися в Україні, вони обирали Україну, часто ризикуючи життям, через блокпости окупантів, через обстріли виїжджаючи, як ми бачили, як маріупольці виїжджали і так далі. Вони хочуть отримати вже комплексне рішення. Комплексне рішення по компенсації за зруйноване, знищене житло, яке залишилося в окупації, комплексне рішення для тих, у кого не було нерухомого майна, по дешевому кредиту за типу ЄОселі, яка наразі не працює, не підходить для внутрішньо переміщених осіб. Люди хочуть свій невеличкий куток на території вільної України для того, щоб жити тут.
Зрозуміло. І ще одна е, перепона, да, в тому, щоб отримати субсидію для орендодавців, це якщо він вже отримає якусь субсидію по іншій програмі. Та? Тобто це теж є такою, е,
Так, а це, ну давайте будемо чесними, де більшість внутрішньо переміщених осіб знімають квартири, знімають житло, знімають у якихось літніх людей, якусь вторинну, вторинну квартиру, да, які там на опалення там і так далі отримували субсидію.
які вже мають субсидію.
Це ж більшість людей не живе там в крутих Ж К, в великих будинках, там в столиці, в великих мільйонниках містах. Люди живуть в вторинному житлі.
Чи не варто було б все ж таки тоді державі якось пом'якшити умови для отримання цієї субсидії в рамках цієї програми конкретно, як ви вважаєте?
Держава, державі на сьогоднішній день потрібно е, працювати над механізмами компенсації житла і над механізмами кредитування вже. Е, вже не, не, не час місць тимчасового проживання. У нас п'ять мільйонів людей в країні не знають про завтра, що з ними буде завтра.
Угу.
Вони втратили житло, втратили майно, і вони починають їхати або за кордон, або, не дай Боже, на тимчасово окуповані території та на територію країни-агресора.
А власне, от повертаючись до цієї програми, який механізм отримання цієї субсидії, от конкретна людина зацікавилась, та що вона має зробити?
Конкретна людина подає на сайт, на порталі пенсійного фонду, там ще, здається, ще в Дії можна це, але я не впевнений, подає перелік документів, можна подавати там обов'язково е, дохід подається, довідки, обов'язково подається цей договір з орендодавцем, подає пакет документів і чекає, чекає рішення.
Угу.
От, тому і це, ну, можна, я знаю, що це можна ще в ЦНАПі зробити, центр надання адміністративних послуг, але, на превеликий жаль, центр надання адміністративних послуг себе не дуже ефективно показали, коли були подачі на виплати. Зараз подивимося, як на субсидії це, це буде виглядати.
А потім людина сама має обрати собі квартиру, чи їй мають запропонувати? Як от далі це працює?
Ні, ні, людина знаходить орендодавця, заключає з ним договір, цей договір прикріпляє, людина сама, звичайно, шукає.
Угу.
І подає, якщо всі критерії підходять, видається там якась сума, ну, ця сума, ну, це давайте, давайте будемо чесними, це навіть там не двадцять відсотків оренди ринкової в будь-якому куточку України. Там це п'ять, три, шість тисяч.
А який, який відсоток? Та? Ага, тобто до двадцяти, до, до десяти навіть, та, ви ви говорите?
Да, от, ну, да, от, Це, це п'ять, ну, до десять це прям, ну, я не, не, не знаю, хто, що хтось отримає десять тисяч гривень, я навряд. А я нагадаю, що, наприклад, в Києві проживає чотириста тисяч внутрішньо переміщених осіб. Е, в Києві за, ну, п'ятнадцять тисяч гривень це середня е, вартість оренди, оренди однокімнатної квартири.
Ну, ми, да, говорили, що ця цифра складає сімнадцять тисяч гривень близько. Та а скільки часу взагалі може зайняти ось цей процес, починаючи від того, що людина подає документи, знаходить житло і потім отримує компенсацію? Наскільки довго?
Наскільки я розумію, це достатньо швидко все ж таки, але, але е, ще треба от зазначити, що ця, цю програму, на цю програму людина подається на півроку, і другий раз воно може податися ще тільки на півроку.
Угу.
Тобто програма глобальна для кожної людини на рік є.
Угу. На рік.
Тобто знову це ж таки, це, це така міра, це видати, спалити гроші, глобально спалити гроші, дати знову ж таки не удочку, а рибу, спалити ці гроші, через рік підсадити знову людей на гроші, до через рік їх забрати і не дати ніякої альтернативи.
Угу.
От як було з виплатами.
А як розраховують? От ви кажете, що різний відсоток, да, від оренди житла, це може складати субсидія. Як вона розраховуватиметься?
Від доходу на кожного члена родини. Ну, від, від вартості, звичайно, оренди житла і від доходу на кожного члена родини.
А, зрозуміло. І як це може вплинути на ринок?
Будуть підвищуватись ціни. Орендодавці будуть підвищувати ціни сто відсотків з офіційним договором, щоб для себе ці так звані ризики нівелювати. Я вважаю, що ринок оренди житла буде під-, буде підвищуватись.
А от щодо регіонів, в яких регіонах зараз можуть внутрішньо переміщені особи найбільш бути зацікавленим, зацікавленими в оренді житла?
Ну, всюди, всюди люди орендують житло.
Ну, можливо, десь їх більше, там це прифронтові якісь, да, міста чи...
Велика кількість людей проживає в Києві, це чотириста тисяч людей, в Київській області двісті тисяч людей, приблизна кількість Дніпро, Дніпропетровська область триста тисяч людей, Західна Україна там в кожному, в кожній області десь по двісті тисяч. Це, ну, люди живуть в більш безпечних районах нашої країни, там, де є робота, там, де є робота, є якісь можливості і так далі. Я думаю, що все ж таки от в макрорегіон Північ, в Київ, в Київську область буде приїжджати все більше і більше людей, особливо зараз, коли фронт рухається на превеликий жаль, буде більше переїжджати в Київ і в Київську область, там біля Києва, міста, міста супутники, міста сателіти.
Угу.
І там, там велика, великий попит на оренду, і є, є, є з чого вибирати, бо там, наприклад, у Львові, Львівській області не такий великий вибір, не такий великий ринок.
На вашу думку, чи може ця програма допомогти вивести ринок з тіні, стати принаймні одним з інструментів для того, щоб вивести ринок нерухомості з тіні?
Я категорично в цьому сумніваюся. Наприклад, ну давайте поставимо себе на місце орендодавця, якщо у вас буде вибір здавати просто в чорну і не платити податки не внутрішній переміщеній особі або людині, або внутрішній В П О, яким не потрібна ця субсидія, я краще б здавав би цим людям і все. Ну, не я, а взагалі в цілому, так, якщо на на місце орендодавця себе поставити.
Тобто інтересу орендодавця?
Тому я не, я не думаю, що це, що взагалі я не думаю, що цією програмою супервелика кількість людей скористається.
Угу.
Я не думаю, що ця програма прям суттєво змінить підхід до оренди житла в Україні. Я про це не думаю. Звичайно, хотілося б оптимістичним бути, але тільки цими заходами ні.
А якщо людина бере участь у цій програмі, припустимо, то чи це якось впливає на її право брати участь в інших програмах, до, до прикладу, щодо отримання власного житла? Чи це суперечить?
А щодо отримання власного житла ні, але є ще, е, господі, прихисток програма е, називається, і там, хто в прихистку бере участь, там, там ні, я не знаю там умов, я знаю, що є ця програма компенсації е, оренди житла, прихисток, так, хто в прихистку бере участь, не мають права на оренду подаватися і навпаки.
Угу. А, власне, щодо ціноутворення на ринку оренди житла, хотіли б щодо цього поговорити. сімдесят шість відсотків середньої зарплати продавця-консультанта, до прикладу, в Києві складає ціна оренди однокімнатної квартири. А як працює ціноутворення на цьому ринку? Чи може держава щось взагалі регулювати в цій сфері?
Держава, звичайно, має встановити, на мою думку, держава має встановлювати граничні межі оренди, але це мають бути офіційні, офіційні оренди. А як їх можна було робити? Це так. Це призначити покарання, призначати штрафи за е, чорну оренду житла. Тільки так, але поки політичної волі до цього немає.
Угу. А якщо беремо тему внутрішньо переміщені особи і житло, які наразі комплексно, от ви кажете, що потрібен комплексний підхід, який саме, якщо ми тезисно, да, підсумуємо розмову, що має держава, яким чином вона може реально допомогти переселенцям внутрішнім?
Команда нашої асоціації, так. Команда нашої асоціації розробила законопроект одинадцять сто шістдесят один, який підтриманий в двох читаннях фракції, всіма фракціями парламенту. Це законопроект створює механізм компенсації житла для людей, яких воно знаходиться на тимчасово окупованих територіях, навіть воно, якщо не знищено, воно прирівнюється до знищеного, і люди матимуть за формулою Кабінету міністрів є відновлення, матимуть право на компенсацію. Це соціальна справедливість. І зараз законопроект чекає підпису президента. Ми зробили петицію на сайті Кабінету міністрів, яка набрала вже чотирнадцять тисяч підписів.
Угу.
І ми чекаємо, щоб президент підписав цей законопроект. Вчора президент звернувся до українців, сказав, що через два тижні буде розроблена якась суперпрограма для переселенців, що люди отримують квартири і будинки. Ну, будемо дивитись.
Угу. Ну, наразі переселенці зацікавлені переважно в оренді житла, це ж все ж таки дивляться в бік того, щоб купляти це житло.
Ну, звичайно, люди хочуть якусь собі квартиру і так далі, але немає можливостей, немає дешевих кредитів, немає механізмів компенсації. Це дуже важко для людей, які втратили все, щось собі накоп-, накопичити хоча б на перший внесок.
Дякуємо вам, пане Аркадіє. Гостем нашого ефіру став голова громадської спілки Асоціація молодих В П О Аркадій Петросян. З ним ми говорили про ринок нерухомості в Україні, зокрема про програму компенсації оренди житла для внутрішньо переміщених осіб, як це може працювати на практиці. Більше випусків сьогодні про ви можете побачити на нашому ютуб-каналі. Щоб перейти на нього, скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах. І до зустрічі в наступному етері.